Закриті очі, закрите серце, у край небесний душа не рветься, важким кайданам закуті ноги, земним кайданам гріха й знемоги. Іде людина, життям блукає, іде і так кудись, сама не знає. Душа безсмертна в тяжкім полоні, кайдани тягнуть важкі в безодню. Та ще й до того страх диха в спину, з боків всіх смикає він без зупину. Страх перед смертю, страх захворіти, гріха не страшно, до нього звикли. Ще один страх є, його не видно. Він зовсім тихий і непомітний. Він є найгірший, йому піддавшись, загубиш душу свою назавжди. Соромом страх той можна назвати, соромно чомусь Христа прийняти, сказати Богу служити хочу, але тихенько той страх шепоче. Ти що, не знаєш, що тоді буде? З тебе сміяться почнуть всі люди. І тяжкі кайдани гріха лишивши, іде людина далі грішити. Міг би кайдани скинуть тяжкі, та ворог лютий вміє лякати. Хто ж Богу служить, з ним спільність має, того від страху Господь звільняє. Та й не звільняє лиш від одного. Він є чудовий, вибери його. Це страх Господній. Всього початок мудрості, щастя і благодаті. Але закриті очі на все, що добре, закрите серце на Божий дотик, а потім сльози і нарікання на тяжку долю, на всі страждання, на те, що Бог не допомагає. Отак людина йде, блукає. А ти, людина, шукала Бога, просила Його про допомогу. Чи він тоді би тебе залишив, не допоміг би і не потішив? Та зір до неба ти не підносиш, сліпа без Бога, блукаєш досі. Відкрий же серце, відкрий ти очі, від смерті Бог спасти всіх хоче, дасть над гріхами він перемогу. Залиш блукання, іди до Бога. Амінь.